Того дня на підстанції обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, як завжди, зафіксували виклик, і бригада лікарів негайно виїхала до хворої жінки. Про те, що підстерігає медиків потім, не міг передбачити ніхто.
4 числа на шостому місяці ми приїхали на виклик по вулиці Вінниченка. Бригада пішла обслуговувати виклик. Тут підійшов до мене мій напарник по машині. Ми почали розмовляти з ним, як підійшов невідомий. Почав приставати до нас, виражатися нецензурно. Коли бригада вийшла, лікар сказав: "Поїхали далі". Бригада і я сіли в машину, як мій напарник від удара впав перед машиною. Ми вийшли, щоб подивитися, що з ним случилося. І тут я отримав в обличчя, від чого впав, втратив свідомість.
Коли чоловік прийшов до тями в лікарні, почув однозначний вердикт медиків – потрібна невідкладна операція.
На жаль, пошкодження дуже серйозне, тому що пошкоджений сам гомілкоступневий суглоб. І іменно місце кріплення малогомілкової кістки до великогомілкової, оцей суглоб мав місце роздроблення, а також роздроблена зовнішня щиколотка, уламки змістилися. Все це потрібно було повністю відновлювати цілісність і фіксувати. Операція досить складна, але, слава Богу, виконана вона досить нормально, проведено рентген-контроль, де чітко відновлені всі структури, і будемо надіятися на швидке і нормальне видужання хворого.
На травмованого водія після операції чекають 2 тижні процедур у лікарні і тривала реабілітація. Тож на роботу він, за прогнозами лікарів, зможе вийти десь через 4 місяці.